Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками. В першому завданні потрібно до 4 сьомих додати 1 сьому. В обох випадках знаменники однакові, а тому спільний знаменник 7 записуємо один раз. Далі в чисельнику ми пишемо суму чисельників. Чому сума чисельників? Бо між дробами стоїть плюс. Якби був би мінус, то ми писали би мінус. Що ж, і рахуємо 4 плюс 1 – 5, отже маємо 5 сьомих. В п'ятому номері до 4 п'ятих потрібно додати ще 4 п'ятих. Знову ж таки, знаменник 5 ми пишемо тільки один раз, адже він вказує, на скільки частин поділили ціле, а отже і кожна з цих частинок будуть рівними між собою, їх можна додати. Тому знаменники не додаємо. Пишемо один раз. В чисельнику ж пишемо 4 плюс 4, рахуємо та маємо 8 п'ятих. Але це неправильний дріб і прийнято з нього виділяти цілу частину для відповіді. У 8 п'ятих міститься одна п'ятірка, отже ми напишемо одну цілу, 5 в знаменник ми напишемо, а остачу від ділення 8 на 5 – 3 запишемо в чисельник. В дев'ятому прикладі потрібно виконати віднімання. Робимо так же само, у нас в знаменнику 49, адже це спільний знаменник для обох дробів. Далі між дробом був мінус, ми його запишемо і перепишемо чисельники. Після цього виконуємо дії. 37 відняти 37 маємо 0. Якщо ми 0 поділимо на 49, ми отримаємо 0 інколи, і такі приклади нам будуть попадатися, це нормально. В третьому завданні нам потрібно до 5 дев'ятнадцятих додати 11 дев'ятнадцятих, і ми знаємо, скільки це буде. Якщо досить добре попрацювати, то можна буде виконувати такі речі усно. Написати спільний знаменник 19, а 5 плюс 11 зробити 16. В сьомому завданні потрібно від 7 восьмих відняти 1 восьму. Будемо мати 6 восьмих. Пізніше, в шостому класі, скажімо, ми будемо користуватися основною властивістю дробу, яка говорить про те, що чисельник і знаменник можна помножити або поділити на одне й те саме число. А отже, і 6, і 8 можна було би поділити на 2, і ми б мали би 3 четвертих. На даний момент вам достатньо зробити ось так. Отримати 6 восьмих. І це була би ваша відповідь. А 3 четвертих лишимо на шостий клас. В 11-му завданні потрібно від 4 сьомих відняти 2 сьомих. Відповідно буде 2 сьомих. В наступному номері на нас чекає задача про Діану, яка кілька днів, а саме 2 дні, читала книгу, нам про це відомо. Першого дня вона прочитала 7 33 від обсягу книги, а другого на 2 33 менше. Отже, для того, щоб знайти, скільки вона прочитала другого дня, Нам потрібно буде від 7 33 відняти 2 33. Це ми отримаємо, скільки буде другого дня. А в умові питали, скільки за 2 дні разом. Тому до цього потрібно буде ще додати перший день. Ми маємо 5 33. Будьте уважними, а не так, як цього разу був я, до знаменників і взагалі до тих речей, які ви записуєте. Отже, це була частина книги, і це був перший день. Або другий. Який другий день? В другій дії ми до першого дня, до 7 33, додаємо другий день 5 33. І будемо мати 12 33. Це те, що прочитали за 2 дні. На цьому задачу ми виконали. Можна було б це записати, наприклад, у відповідь. І на нас чекають ще завдання, які можна розв'язувати. Наприклад, у нас є перший номер і є четвертий номер. Почнемо із четвертого номера. Якщо у вас є щось в дужках, то вам потрібно виконати це першим. А отже, те, що не прийматиме участь, наприклад, 31 33, ми будемо переписувати. От я написав його, я напишу мінус, а далі будемо виконувати дії тут. У нас знаменники однакові. 33 та 33, тому ми запишемо спільну риску дробу і 33 лише один раз, як в першому номері сьогодні. Далі потрібно від 14 відняти 7. Давайте цього разу так і запишемо. Отже, знову пишемо 31 33. Ми ніби які дії з ними не виконуємо, але записувати маємо, щоб не згубити. Далі від 14 віднімаємо 7, маємо сімку, 33. І тепер уже від 31 33 віднімаємо 7. Матимемо 24 33. Теоретично можна було би скоротити і 24 та 33 поділити на 3, але зараз ми це робити не будемо. А в першому завданні цього номера можна навіть ще швидше поступити. Можна зробити кілька дій одночасно. Ми бачимо, що у нас у трьох дробів є спільний знаменник 47. Так чому не написати чисельнику 14 плюс 3 мінус 2? Тобто побачите, що знаменники однакові, а чисельники переписати разом зі тими знаками, що були між дробами. Таким чином ми з вами отримаємо дії значно швидше. 14 додати 3 – це буде 17, відняти 2 буде 15. Таким чином будемо мати 15 47. Але якщо в вашому прикладі є дужки, то ви виконуєте дії спочатку в дужках. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.